Е, Всім привіт від BeeAmina. Підписались, поставили лайк. Ось дивіться, е, як виглядають сім'я. Ну, тут явно, що розплід є. Е, Це не дуже хорошо, може і хорошо. Ну, е, таке на моїй пасіці практикується. Є тепло. Ложив їм е, підгодівню пасту. Це в деяких вуликах. Не знаю, чого воно так, ну, є, сіють. І так, і тут так само. Ну тут тепла не відчувається. Ну, бджоли ходять по всьому клубу. Тут тепло я чую в цьому вулику, тут ні. Пасту їдять <laughs> залюбки. Може, хтось там скаже, рано годував, не рано. Шматки сіменя і бджоли пропадуть. Поживемо, побачимо. Я насчет цього дуже не заморачуюсь. Я такий прихильник того, що положив пасту. Вони там самі розберуться. Рано їм, не рано. Якось так.